Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це узагальнення теми, яка пов'язана з квадратичною функцією і квадратним коренем. Для початку давайте ми з вами дуже швиденько пригадаємо, що ж ми вчили з вами в цій темі. А в цій темі ми з вами розглянули, що являє собою графік функції y дорівнює х квадрат і які її основні властивості, зверніть, будь ласка, увагу на екран, як виглядає графік цієї функції, що називається він парабола, що складається із двох частин, що симетричний відносно осі y, так, і, відповідно, основні властивості: х може приймати будь-які значення, y – невід'ємні значення. І перше завдання, над яким ми зараз з вами попрацюємо, пригадаємо, як же графічно ми можемо розв'язати рівняння, одна із частин якого являє собою якраз квадратичну функцію. Для цього нам необхідно з вами буде побудувати в одній системі координат дві функції, так і відповідно глянути, чи є у них точки перетинання. Тож, якщо у вас десь попаде завдання, де вам необхідно графічно розв'язати рівняння, розбиваємо його на дві функції. Ліва частина рівняння – це є функція y дорівнює х квадрат, права частина рівняння – це є функція обернена пропорційність вісім поділити на х. Графік і одної, і іншої ми вже з вами знаємо, як виглядає, але для того, щоб побудувати, знову-таки давайте пригадаємо основні точки для наших функцій. І так, для функції y дорівнює х квадрат, x і y складаємо табличку, беремо довільні значення х, підставляємо в y і отримаємо значення y. Краще брати такі, щоб було у нас, да, красиві якісь числа, тож давайте візьмемо наступні. Ось такі мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два і три. Підставляємо кожне значення х в нашу функцію, яка задана формулою y дорівнює х квадрат, і шукаємо значення y. Отримуємо ось такі значення. Будуємо систему координат. Давайте тепер нанесемо отримані точки на нашу систему координат. Ось вони, наші точки, і тепер плавно з'єднуємо їх між собою. Таким чином отримали графік функції y дорівнює х квадрат. Тепер для побудови графіка функції y дорівнює вісім поділити на х будуємо свою табличку. Так само візьмемо довільні значення х і будемо шукати, чому при цьому буде дорівнювати y. Так як е, в знаменнику у нас є х, пригадуємо, що нуль ми брати не можемо в даній функції, бо вона в цій точці не існує. І давайте візьмемо числа такі, на які вісім ділиться дуже добре, щоб було красиві числа.
Взяли дільники числа вісім, тепер підставляємо і записуємо, чому дорівнюється y. Ось ми отримали вісім точок, тепер координати даних точок переставляємо на нашу систему координат. Ось точки однієї із вітки гіперболи. І ось точки іншої, да, ось цієї вітки гіперболи. Тепер знову-таки з'єднуємо ці дві, ці точки, але пам'ятаємо, що з осями координат даний графік не перетинається. Ось блакитним тепер ми замалювали графік функції y дорівнює вісім поділити на х. Ну і тепер, коли ми побудували два графіка в одній системі координат, ми чітко бачимо, що дані дві графіка перетинаються у нас ось в цій точці, яка її координата визначаємо по осі іксів це число два, по осі y це число чотири. Але так як нас просять розв'язати рівняння, а розв'язати рівняння це означає знайти значення х, значить в нашому випадку координата по х дорівнює два, значить х дорівнює два є розв'язком даного рівняння. Наступне завдання також стосується графіка функції y дорівнює х квадрат. Треба визначити, чи проходить цей графік через задані точки. Давайте пригадаємо, ми з вами такі завдання також розв'язували, що для того, щоб перевірити, чи проходить або чи належить дана точка даному графіку, необхідно в формулу, яка задана у нас функція, підставити значення х і подивитися, чи отримується при цьому правильне значення y. У нас на першому місці завжди в координатах написана координата по х, на другому координата по y. Значить, в дану функцію підставляємо х мінус вісім в квадраті буде шістдесят чотири, значить точка А належить нашому графіку. Х дорівнює мінус дев'ять в квадраті ми не можемо отримати від'ємне число, тому тут не співпадає, значить дана точка не належить графіку. нуль цілих п'ять десятих в квадраті буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, а не те число, яке у нас представлено у y, тому ця точка також не підходить. І х нуль цілих одна десята в квадраті буде нуль цілих одна сота. Значить, тут співпадає значення по y, значить дана точка також належить даному графіку. Далі ми з вами вчили графік функції y дорівнює корінь із х. Подивіться, будь ласка, ще раз пригадайте, як виглядає графік цієї функції і які основні властивості цієї функції, які представлені в табличці. Знову таки, графік являє вітка параболи, яка, бачите, у нас має специфічний такий, да, на відміну від звичайної параболи, напрямок, і, відповідно, завжди має тільки невід'ємні значення, що по х, що по y. Ну і знову таки завдання пов'язані з цією функцією.
Через яку точку проходить графік функції y дорівнює корінь із х? Знову таки, дивіться, функція задана формулою y дорівнює корінь із х. Будь-яка точка на координатній площині задається координатами x і y. Тут, значить, знову таки, нам зараз необхідно взяти значення х, підставити у задану формулу функції і перевірити, чи справджується значення y. А якщо справджується, значить ця точка належить. Не справджується, значить не проходить даний графік через дану точку. Перевіряємо. Мінус чотириста під знаком кореня апріорі бути не може, тому що у нас не існує від'ємного значення під коренем. Далі дві цілих п'ять десятих, якщо вийняти корінь квадратний, це не буде нуль цілих п'ять десятих, можете перевірити за допомогою калькулятора. Так, тому дана точка також не належить. Корінь із шістдесяти чотирьох – це у нас буде додатнє число, а не від'ємне, значить в даному випадку ця точка також нам не належить. І шістнадцять, корінь із шістнадцяти – це буде число чотири. Значить, із чотирьох заявлених точок тільки одна з координатами шістнадцять, чотири відповідає графіку нашої функції. Далі ми з вами знайомились з арифметичним квадратним коренем із деякого числа а і сказали, що це є невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Крім цього, ми з вами говорили про властивості цього арифметичного квадратного кореня, на основі якого ми розв'язуємо багато завдань. І ось, наприклад, одне із наступних завдань. Знайдіть значення виразу і подивіться, три мінус п'ять корінь із семи, все це в квадраті, плюс тридцять коренів із семи. Що робити в цьому випадку і як розв'язуються дані завдання? По-перше, пригадуємо тут сьомий клас формули скороченого множення, да? Де у нас, відповідно, квадрат різниці, так, і необхідно за формулою його розкласти. Пригадуємо, щоб розкласти дану формулу, треба перше підвести до квадрату, значить три квадрат, мінус подвійний добуток першого числа на друге число і плюс друге число в квадраті. Це ми з вами розкрили дужки і плюс тридцять коренів із семи. Тепер по черзі, не поспішаючи, виконуємо дії. три в квадраті – це дев'ять, мінус два на три – шість, шість на п'ять – тридцять, і корень із семи нікуди не дівся, плюс тут, подивіться, в дужках в квадраті п'ять в квадраті – двадцять п'ять, корінь із семи в квадраті – це підкореневий вираз сім, і плюс тридцять коренів із семи. Знову таки далі продовжуємо перетворення. двадцять п'ять помножити на сім Отримується сто сімдесят п'ять. Так? Далі, дивіться, мінус тридцять коренів із семи плюс тридцять коренів із семи відрізняються тільки знаками, значить вони взаємознищуються і залишається сто сімдесят п'ять плюс дев'ять, отримуємо визначення сто вісімдесят чотири. Все, це є наша відповідь. Наступне завдання. Мінус корінь із п'яти в квадраті плюс два кореня із трьох в квадраті. Знову таки треба обчислити. Мінус, пригадуємо, в парному степені зникає. Корінь із п'яти в квадраті підкореневий вираз тільки залишається у нас, це число п'ять. Плюс, якщо у нас є добуток в квадраті, ми кожен із множників підносимо до квадрату. два в квадраті чотири, а корінь із трьох в квадраті підкореневий вираз три. чотири на три – дванадцять, плюс п'ять, відповідь дорівнює сімнадцять. Так, наступне завдання. Треба порівняти два числа, два кореня із трьох і корінь із п'ятдесяти трьох. Ми з вами казали, що є два випадки порівняння або два способи. Перший – це за допомогою калькулятора обчислити корінь із трьох, помножити на два, подивитися, скільки вийде, знайти на калькуляторі корінь із п'ятдесяти трьох, да, скільки. А є простіший спосіб, який називається внести множник під знак кореня. Тобто двієчку підносимо до квадрату і записуємо під знаком кореня. Тоді у нас буде під коренем два в квадраті чотири і помножити на три. Це буде не що інше, як корінь із числа дванадцять. І тепер замість цього виразу ми можемо записати, що треба порівняти два числа корінь із дванадцяти і корінь із п'ятдесяти трьох. А тут уже діє правило порівняння звичайних чисел, тому що якщо без кореня число п'ятдесят три більше за число дванадцять, то під коренем так само буде виконуватися ця умова. Тому тут поставили знак більше і обираємо варіант відповіді, який нам влаштовує. Наступне завдання – винесіть множник з-під знака кореня. Тобто тут треба навпаки, да, винести. Для того, щоб це зробити, треба пригадати, що винести з-під знака кореня можна ем, наступним чином. дванадцять розкладаємо на множники так, щоб один із них мав чіткий корінь у нас, да, це чотири і три, а а в десятій нам треба представити як а в п'ятій степені і ще піднесений до квадрату. І тоді в цьому випадку ми можемо це розбити на наступне: окремо корінь із чотирьох, окремо корінь із трьох і окремо корінь а в п'ятій і ще в квадраті. Тоді корінь із чотирьох – це число два, корінь із трьох ми так і залишаємо, а от корінь із будь-якого числа в квадраті, давайте ще раз подивимось на властивість степеня, ось ця властивість, яка зараз нас цікавить. Якщо під коренем є якийсь вираз в квадраті, то прибираючи знак кореня і квадрат, нам треба записати по модулю. Значить, в нашому випадку помножити на а в п'ятій степені під знаком модуля. І ось тепер, коли ми отримали з вами Нашу відповідь. Давайте уважно подивимось, який з варіантів відповіді нас влаштовує. Варіант відповіді Б. Зверніть увагу, що варіант відповіді А в принципі, да, але тут немає знака модуля, тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Наступне завдання знову таки простеньке. Подивіться, знайдіть значення виразу корінь під коренем двадцять один мінус корінь із двадцяти п'яти. Ну, на перший погляд, щось таке страшне, але поступово, давайте знову таки, спочатку да, виносимо з-під знака кореня те, що знаходиться у нас під знаком кореня всередині. Корінь із двадцяти п'яти – це число п'ять, значить тепер, позбавляючись від кореня, ми записуємо двадцять один мінус п'ять уже під знаком зовнішнього кореня. двадцять один мінус п'ять – це у нас є число шістнадцять, а корінь із шістнадцяти – це число чотири. Все, ми отримали нашу відповідь. Наступне завдання знову-таки, на перший погляд, щось таке страшне, але подивіться, будь ласка, уважно. Корінь із дванадцяти плюс чотири на корінь із дванадцяти мінус чотири. У нас є дві дужки. І доданки відрізняються тільки знаками, да, всередині цих дужок. Це вам ніщо не нагадує? Це формула скороченого множення, яка у нас з вами вивчалася в сьомому класі. От зараз червоним вона у вас на екрані. А плюс Б на А мінус Б. Це не що інше, як різниця квадратів. Да? Тобто ми отримуємо А квадрат мінус Б квадрат. І тепер її застосовуємо для нашого виразу. У якості числа А у нас корінь із дванадцяти, у якості числа Б у нас число чотири. Тож записуємо замість двох дужок одну корінь із дванадцяти в квадраті мінус чотири в квадраті. Корінь із дванадцяти в квадраті буде підкореневий вираз дванадцять, а чотири в квадраті – це шістнадцять. З урахуванням знаків виконуємо обчислення і отримуємо мінус чотири. Все, результат знайдено. І немаловажливим є розв'язання рівняння. Давайте знову-таки пригадаємо, як виконується розв'язок. Перше рівняння х мінус п'ять помножити на корінь із х мінус три дорівнює нулю. Подивіться, будь ласка, уважно. На що звертаємо увагу? Перш за все, у рівнянні є вираз, який перебуває під знаком кореня. Отже, ми повинні з вами зазначити область допустимих значень для даного виразу. Пригадуємо, під знаком кореня не може бути від'ємне число. Значить, виписуємо значення під коренем і накладаємо умову. Цей вираз повинен бути більший або рівний нулю. Відповідно, звідси ми отримуємо, що х, яке ми знайдемо, повинно відповідати умові, що воно більше або дорівнює трьом. Тепер пригадуємо, коли добуток дорівнює нулю, якщо у мене є два множники, коли хоча б один із множників дорівнює нулю, значить я можу розбити дане рівняння на два. Тобто мій вираз дорівнює нулю за умови, або якщо перша дужка х мінус п'ять дорівнює нулю, або якщо друга дужка корінь із х мінус три дорівнює нулю. І тепер розв'язую кожне рівняння окремо. Тут отримую х дорівнює п'ять, а тут позбавляємось від кореня, пригадуйте, будь ласка, підносимо до квадрату, значить тут буде підкореневий вираз х мінус три, нуль в квадраті буде нуль. І тепер звідси отримуємо х дорівнює три. І тепер уважно дивимось. Ми отримали два значення, х дорівнює п'ять і х дорівнює три. Перевіряємо, чи відповідають вони накладені нами умови, що отримані значення повинні бути більші або рівні числу три. п'ять більше за три, три дорівнює три. Значить, в даному рівнянні ми отримали дві, два значення, які нас задовільняють. Це х дорівнює п'ять і х дорівнює три. Два числа, які є одночасно коренями даного рівняння. Друге рівняння х плюс два помножити на корінь із х мінус один. Знову таки, як тільки є у нас корінь, ми повинні пам'ятати, що під знаком кореня не може бути числа, яке у нас від'ємне. Тому накладаємо умову О Д З х мінус один підкореневий вираз більше або рівний нулю. Отримуємо, що х повинно бути більше або рівне за одиничку. В цьому випадку, знову-таки, дивіться, у нас множення, в якому випадку дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Значить, розбиваємо на два рівняння. Перше, х плюс два дорівнює нулю, або другий вираз х мінус один під коренем дорівнює нулю. І розв'язуємо як два окремих рівняння. Тут отримуємо значення мінус два. Тут, щоб позбутися від кореня, підносимо до квадрату ліву і праву частину. Зліва залишається підкореневий вираз, нуль в квадраті дорівнює нуль. І тут х дорівнює один. І тепер знову-таки звертаємо увагу на те, що ми отримали. Подивіться, два значення. Ось це, да, мінус два і один. Перевіряємо, чи відповідають вони нашому О Д З. Мінус два ніяк не більше одинички, тому значення ось це ми брати не можемо. Перевіряємо, х дорівнює один. один може бути, тому що більше або рівне один, у нас умова. Одиничку ми можемо брати. Значить, в цьому рівнянні, незважаючи на те, що ми отримали два значення х, а задовільняє тільки одне х дорівнює одинички. Тому, будь ласка, якщо ви навіть забулися О Д З, пригадайте, будь ласка, в п'ятих, шостих класах, коли ви розв'язували рівняння, ви робили підстановку, да, перевірку. Перевірте, якщо ви забулися про О Д З, про отримані вами значення. Якщо при підстановці у вас все нормально, то, в принципі, відповідає. Давайте перевіримо. Мінус два. Якщо я підставлю сюди, то перша дужка дасть мені нуль. Але ось тут під знаком кореня мінус два, мінус один я отримую мінус три, а під знаком кореня від'ємного бути не може. Тому в даному випадку х мінус два не задовільняє умові нашого рівняння і залишається тільки Х рівне один. Ось такі завдання хотілося мені з вами повторити. Сподіваюся, що ви добре напишете контрольну роботу і до наступних зустрічей.